Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні в Полтавському державному медичному університеті чергова цікава подія. Вона не схожа на звичні конференції з науковою спрямованістю, з практичною спрямованістю. Це і семінар, в якому лікарі-інтерні, студенти, які бажають узнати щось нове, отримують ті теоретичні і практичні знання, які обов'язково допоможуть їм в подальшій практичній діяльності. Організаторами є кафедра післядипломної освіти лікарів-стоматологів нашого університету. Я з величезним задоволенням вітаю завідувачку кафедри пані Олену Горжий. Пані Олено, добрий день.
Добрий день, вітаю всіх.
Я бачу такі останні хвилини перед початком. Скажіть, будь ласка, який зміст цього семінара? Навіщо він спрямований і що ви бачите в фіналі? Що ми отримаємо від наших здобувачів, від наших лікарів-інтернів і від всіх тих, хто сьогодні буде повноцінним учасником?
Так, дійсно, кожний рік напередодні Міжнародного дня стоматолога, Дня Святої Аполлонії, ми збираємося в аудиторії нашого Полтавського державного медичного університету, щоб розпочати навчальний семінар «Шлях у світ майстерності». І сама назва, мабуть, каже багато про що, тому що в ці дні, зазвичай 8-9 лютого, у нас проводиться такий конкурс, як «Шлях у світ майстерності». І це конкурс в першу чергу розрахований, це участь лікарів-інтернів, які показують свої здобутки в професійній сфері, і це реставрація зубів. В першу чергу це те, що робить наших пацієнтів з гарними посмішками, щасливими пацієнтами. Тому сьогоднішня тематика нашого навчального семінару, вона в основному спрямована на те, що це теми, які ми готуємося до другого туру нашого конкурсу, і це дійсно наші, ну, можна сказати, знаєте, такі великі спеціалісти, да, в цій сфері. Це лікарі, які є президентами Асоціації ендодонтії, президентами Асоціації естетичної медицини. Сьогодні допомагають нашим молодим лікарям здобути такі професійні знання, які їм, ну, знадобляться, ми сподіваємося, в їх повсякденній праці. І вони будуть отримувати від своїх робіт, знаєте, таке задоволення. Я їм в першу чергу цього бажаю. Тобто, щоб сьогоднішній семінар дійсно був для них і навчальним, і практичним для багатьох, щоб деякі нюанси роботи вони могли для себе з'ясувати, задати певні питання нашим спеціалістам, професіоналам.
Ми повинні сказати, що дійсно, ну розумієте, два президента – це з Полтави, з нашого університету. І це ми цим дуже пишаємося.
Безумовно, це є гордістю нашою.
Так, да.
Олена Вікторівна, наскільки я розумію, специфіка семінару розрахована не на один день, так? Окремо теоретичні знання і окремо практична спрямованість, так?
Ну, не зовсім. У нас сам семінар – це є дійсно така теорія, якби підготовка. Сам конкурс проходив два етапи, і це є заочний такий тур, коли лікарі роблять роботи з пацієнтами, їх надсилають нам як фотопротокол. Є вибірковий такий тур, кого ми вибираємо для другого туру вже. Це буде проходити вже офлайн в умовах клінічної бази кафедри післядипломної освіти лікарів-стоматологів, це професорська стоматологія, де кожному лікарю буде надана можливість працювати з пацієнтом. Це є безкоштовні роботи, також підкреслюємо це, в гарних умовах, гарними матеріалами. І дійсно, знаєте, таке професійне журі зможе оцінити їх уже напрацювання.
Я вам дуже вдячний, пані Олено, але у нас сьогодні є ексклюзивна можливість поспілкуватися з нашими лекторами, з тими, хто вже передає свій особистий досвід. Але надзвичайно приємно, що це є випускники нашого університету. Тож ходімо до них. Сів в аудиторії, відчуваю студентські роки і начебто біля мене студентка нашого університету, а нині вже визнаний спікер, я не побоюсь цього слова, Ксенія Лазарєва. Пані Ксенія, добрий день.
Добрий день.
Ви є, наскільки я пам'ятаю, постійним учасником таких семінарів і будь-які заходи, які б не проводила кафедра, ви є найактивнішою учасницею. Скажіть, будь ласка, чи є це певна подяка університету, можливо, чи за більшості ви вже готові як практичний лікар поділитися своїми знаннями з лікарями-інтернами і з тими, хто їх потребує на тепер?
Давид Соломонович, ви не повірите, я кожен раз хвилююсь, коли я виступаю на цій сцені. Але вже шостий рік поспіль ми є організаторами саме на базі нашої клініки, організаторами конкурсу «Шлях у світ майстерності». Тож у нас робота над семінаром проводиться набагато раніше, тому що зараз, сьогодні буде підбито підсумки півфіналу онлайн-туру нашого конкурсу. Ми маємо 9 учасників з 6 міст України. І в цей складний час я розумію, що це, певна сміливість з боку інтернів. Важко шукати пацієнтів, важко шукати місце роботи, де ви можете реалізувати свої ідеї. Але ті, хто намагаються йти цим шляхом, вони прогресують дуже сильно. І всі наші переможці і просто учасники конкурсу, вони показують дуже сміливі результати в подальшому і розвиваються набагато краще в реставраційній стоматології і в загальній стоматології цілком неймовірним чином реалізуючи свої можливості.
Тож, шановні колеги, шановні лікарі-інтерни, сьогодні саме той день, коли ви можете запам'ятати слова пані Ксенії. І я впевнений, що кожен з вас стане принаймні таким же фахівцем, яка є сьогодні вона. Я вам дуже вдячний. А ми йдемо до наступного спікера. А ми спілкуємось з наступною випускницею нашого університету, пані Юлією Коробійніковою, яка також сьогодні є спікером сьогоднішнього заходу. Пані Юлія, що цікавого підготували ви?
Доброго всім дня. Давид Соломонович, ви знаєте, я підготувала свою доповідь саме тому, чим займаюсь останні 9 років. Це виключно художня реставрація. І я хочу сказати, що цей напрямок стоматології, він змінює життя людей, він змінює долі людей. Тому що та людина, яка позбувається своїх комплексів, яка стає впевненою, яка починає радіти, ну це є щастя. І ви знаєте, я завжди кажу, що щасливий пацієнт – щасливий лікар. І, звісно, розповім про нові класні сучасні технології, які саме допоможуть в цій сфері стоматології.
Дуже вдячний. А я бачу серед тих спікерів, які готуються, пані Олену Бережну, то не з меншим задоволенням ми зараз підійдемо до неї. Крокуючи цією чудовою студентською аудиторією, як і колись в далеких 90-х роках. Пані Олена, добрий день. Я бачу, і ви є завжди зі своїм ноутбуком, який є друг, товариш і брат, скажімо так. Так? Скажіть, будь ласка, що буде сьогодні цікаво для наших глядачів?
Я представляю доповідь на тему наркоз стоматології, міфи та реальність. І я думаю, це дуже цікаво і важливо, тому що те, що знаємо ми, і те, що знають наші пацієнти, яку інформацію вони отримують, це інколи бувають зовсім різні речі. Тому я думаю, що для лікарів-інтернів, що для лікарів, студентів, я думаю, буде деякі цікавинки точно.
Я вам дуже вдячний, шановні друзі. А ми шукаємо інших спікерів і впевнений, що через декілька хвилин всім стане набагато цікавіше. А ми спілкуємось з іншою спікеркою, але не побоюся цього слова, колишньою, хоч і колишніх не буває, студенткою нашого університету, пані Наталією Синіциною. Пані Наталя, добрий день.
Добрий день.
Я не з меншим задоволенням радий вас сьогодні бачити і знаю, що ви є також постійною учасницею таких заходів. Скажіть, будь ласка, що цікаво ви підготували сьогодні?
Добрий день. Ну, в першу чергу, дякую вам за запрошення. Для мене дійсно виступати в рідних стінах, бо Академія, а зараз університет – це моя альма-матер, і я завжди трохи нервуюся і, чесно кажучи, завжди з задоволенням тут виступаю. Я хочу подякувати взагалі всім причетним до сьогоднішнього свята, до конференції і до такого конкурсу, бо це дає можливість молодим лікарям, молодим спеціалістам працювати на високому рівні, спілкуватися з викладачами, спілкуватися з лекторами і завжди мріяти про щось нове і більше, ніж вони мають зараз. Чим сьогодні порадую? Я хочу сказати, що я виступаю в плеяді лекторів, і молодих, але дуже досвідчених, і всі говоримо сьогодні про пряму реставрацію. Сьогодні мені здається, що буде цікава дуже тема. В мене я обрала тему пропорцій. Ми будемо говорити про правила золотого перетину, бо будь-яка естетика неможлива від цього співвідношення. Трохи проговоримо, звісно, і про співвідношення в стоматології, і трохи поговоримо в цілому про здоров'я, яку частину стоматогнатична система має в здоров'ї людини.
Ми вам дуже вдячні.
Дякую вам. Дякую.
То, шановні колеги, для кого слово пропорційність слово не пусте, підключайтеся до семінару зараз. А ми чекаємо на його початок. Цей семінар присвячений надзвичайно цікавому святу, який буде відмічатися буквально через декілька днів, День стоматолога. Мені надзвичайно приємно, що поряд зі мною президент Полтавського осередку Асоціації стоматологів України, професор Петро Скрипников. Петро Миколайович, добрий день.
Дякую, Давид Соломонович. Доброго дня.
У нас сьогодні є ексклюзивна можливість привітати всіх стоматологів України.
Насамперед, і ви, стоматологи, я от звертаюся, понімаєте, до всіх.
То є так. То є так.
Я хочу побажати всім міцного здоров'я, я хочу побажати мирного неба і нехай, нехай всім щастить. Дуже всім дякую за цю працю, дуже всім дякую за ті гарні посмішки, які ви надаєте. І вам особисто дякую, Давид Соломонович.
Доброго дня, шановні присутні нашого 26-го всеукраїнського навчального семінару «Шлях у світ майстерності». І для відкриття нашого зібрання слово надається першому проректору з науково-педагогічної роботи Полтавського державного медичного університету, доктору медичних наук, професору Валентину Миколайовичу Дворникову.
Олена Вікторовна, шановна президія, шановні присутні, учасники семінару сьогоднішнього. Надзвичайно приємно бути сьогодні тут і передати вітання від адміністрації університету, особисто від себе, і привітати всіх з початком роботи навчального семінару. 26-й рік вже проводиться поспіль Цей семінар, і він має таку назву «Шлях у світ майстерності». І перший семінар, коли в обговоренні перед початком сьогодні роботи сьогоднішньої, говорили, що перший семінар був проведений на межі тисячоліття. І, мабуть, це буде вже темою і назвою нового семінару. Так? Я думаю, що до якогось ювілею така має бути назва. Тому, але за цими роками стоїть, безумовно, така системна, щорічна і кропітка робота. Тому я хочу подякувати і кафедрі лікарів-стоматологів післядипломної освіти, Петру Миколаївичу, Таїсі Петровні, які стояли у витоків створення цього конкурсу, Олені Вікторівні, яка тримає цю сьогодні планку факультету післядипломної освіти, за те, що така у нас є сьогодні традиція збережена, так, яка дає можливість сьогодні дійсно нашим молодим лікарям, які виходять сьогодні в світ практичної стоматології, це нехай буде їхній перший крок у світ, у шлях майстерності. Ну і ми з вами зібралися сьогодні накануні Дня стоматолога, професійного нашого свята. Тож хочеться привітати всіх святом. В першу чергу, безумовно, це наших колег, наших співробітників стоматологічних кафедр, науковців, практиків з цим професійним святом, всю стоматологічну спільноту привітати, побажати міцного здоров'я, побажати успіхів, здоров'я, натхнення, щоб вони вирішували ті соціальні проблеми, медичні, стоматологічні проблеми наших пацієнтів, завжди дарували їм чарівну усмішку. Тож я вітаю всіх сьогоднішнім святом, можна сказати, сьогоднішнім роботою, початку роботи семінару. Хочу побажати, щоб наступний вже семінар, він був в вільний проходив і з перемогою ми вступили в наш новий семінар. Тож бажаю всім плідної роботи, нових здобутків, досягнень. Будьте здорові і слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
Дякую. Вельмишановна Олена Вікторівна, вельмишановні члени президії, вельмишановні учасники Всеукраїнського 26-го семінару професійної майстерності «Шлях у світ майстерності». Ми пишаємось, зокрема, Навчально-науковий інститут післядипломної освіти, що поряд з науковою конференцією, яка є щорічною лікарів-інтернів, у нас є такий бренд, як семінар, науково-практичний, навчально-практичний семінар і цей конкурс одночасно «Шлях у світ майстерності». Безумовно, ми вважаємо, що недостатньо тієї тривалості інтернатури для володіння певними азами майстерності стоматолога, які ми звикли впродовж минулих років оцінювати, як правило, приїздили лікарі-інтерни другого року приймали участь. Зараз однорічна інтернатура, але це реалії часу.
Проте, незважаючи на це і незважаючи на те, в яких умовах ми живемо, цей семінар постійно проходить. Це є надзвичайно важливим і є такою заслугою, зокрема, кафедри післядипломної освіти лікарів-стоматологів. І напередодні вашого професійного свята хочеться привітати вас всіх, побажати вам професійної майстерності, подальшого удосконалення, здійснення всіх ваших омріяних бажань, планів, особистого щастя, безумовно, і якнайскоріше закінчення війни. І хочу підкреслити особливу заслугу фундатора, організатора, на той час завідуючої кафедри післядипломної освіти лікарів-стоматологів, нашого корифея стоматології, вчителя багатьох поколінь стоматологів, професора, заслуженого лікаря України Таїсії Петрівни Скрипник. Вона є безцінним головою журі, вона надихає на нові всі шлях у світ майстерності конкурс щороку є певні якісь новації. І в цьому надзвичайно так і бути чудові Таїсії Петрівні, да, заслуга Таїсії Петрівні. Побажати їй ще більше зусиль вкладати в цей конкурс і не тільки, і щоб ми зустрічалися, Таїса Петрівна очолювала журі, оцінювала майстерність майбутніх вас, майбутніх лікарів-інтернів, і побажати вам довгих років, творчого довголіття і фізичного довголіття. Всім успішного проведення семінару, задоволення, професійного удосконалення. І, незважаючи на те, що інтернатура закінчиться, ви роз'їдетесь, ми завжди вас чекаємо на курсах спеціалізації, тематичного вдосконалення, любі форми є, семінари по тренінги по володінню практичних навичок тощо. Ми завжди раді бачити в стінах Полтавського державного медичного університету.
Перша доповідь це буде лікар-стоматолог, це буде асистент кафедри післядипломної освіти лікарів-стоматологів Полтавського державного медичного університету. Це президент Асоціації естетичної стоматології і людина, яка більше всього обізнана в умовах організації проведення конкурсу «Шлях у світ майстерності». Ксенія Лазарєва з доповіддю 26-й всеукраїнський конкурс «Шлях у світ майстерності».
Добрий день, шановні колеги. Дійсно, для нас це свято, але вже четвертий рік поспіль в умовах війни для нас це свято достатньо складне. В умовах війни перед нами стоїть дуже серйозна задача вистояти, втриматися. І ми на прикладі конкурсу бачимо, що приходиться бігти швидше, робити більше. Перед вами стоять дуже серйозні задачі, не зважаючи на те, що на вашу мотивацію впливає дуже багато факторів, все одно рухатися в певному напрямку і розуміти, що все це буде працювати на вас, коли ви станете дійсно спеціалістами. Тому я завжди дуже дякую всім, хто бере участь в нашому конкурсі. І зараз хочу в таких рисах промалювати, як відбувається наш конкурс, причому ми будемо розмовляти і про 26-й конкурс «Шлях у світ майстерності», і про 25-й конкурс «Шлях у світ майстерності», який відбувся в минулому році якраз після такого ж семінару, як зараз. В першу чергу перед конкурсом завжди стають певні задачі, на які ми повинні звертати увагу.